Ого! Друзі, сьогодні ми перенесемося на мільйони років тому назад і уявимо світ, коли по землі ходили велетні. Емілія, дивись, а там що це таке довге? Це що, хвіст риби? Давай подивимось, де вона починається, ця риба. Подивимось на неї. Ого, подивись!
Мам, а це що, марамон?
Ого, який вау! Так, це мамонт. Емілія, а ось цей зубастик тобі схожий на динозавра?
Uh-oh.
А це діметродон.
У нього витило на спині.
Емілія, дивись, тут ще один заховався динозаврик. Маленький-маленький. Але в цьому лісі з Емілією ми хочемо знайти саме великих динозаврів. А це хто такий? Гігантський жук?
No.
Тут чиношайки. Тут крокодил.
Давай подивимося. Емі, а тут хто заховався?
Мам, а тут суперпавук.
О, це справжній древній павук-монстр. Емілія, а тепер уяви, що ми з тобою гуляємо по лісі, по якому, можливо, колись давним-давно гуляли справжні динозаври. Емі, а тут дивись, такий маленький, загубився серед зелені. І він жив ще до динозаврів. Емілія, а зараз давай уважно прислухаємось. Може, ми почуємо якісь звуки динозаврів у цьому лісі.
Цей чиношайк дивився, що він не страшний, я його не боюсь.
Емі, тобі не страшно біля нього стояти?
Ну, ні, що.
А виглядає як живий.
А я знаю, що він був великий, як автобус. Чиношайк, пока. Чиношайк, я до вас іду. Тут ще один динозавр.
Страшний?
О-о.
Можна мені подивитися?
Так, дивись.
Вау, ого, який! Оце так динозавр. Дуже важкий. 4,5 тони, уявляєш? Це дуже багато.
Я не можу цього поїхати. А що хоч чиношайка були дуже хороші кігті. Треба швидше нього чекати.
Пішли, тут ще динозаври.
О, тут ще якийсь динозавр, вау.
Тут яєчко у нього. Я хочу собі такого динозаврика. Він мені подобається, він такий милий і красивий.
Давай ще раз на нього подивимося.
Сімсайка, він тут такий маленький.
Маленький такий. Емілія, хто там попереду?
Він як живий.
Ого, який страшний такий. Треба пошвидше від нього тікати, Емілія.
Uh-oh.
А зараз ми знайшли дуже цікавого динозаврика. Він такий маленький, але був найшвидшим з усіх динозаврів. Будь обережна, може вкусити. О, Емілія, дивись, який динозаврик! Я знаю, що він не мав зубів, але чудово ловив рибку. І називається він птеранодон.
Мама, давай піднімемось на гору. Може, там іще динозаври. А я знайшла іще одного великого динозавра.
О, а тут одразу аж два динозаври.
Я боюся.
Ну, пішли разом, я допоможу тобі трішки зайти на міст.
Давай, він шатається.
О, вау! Як він провисає. А тут ми знайшли маленьких тигриків.
А це їхня мама.
Вони маленькі, скоро виростуть і будуть такі, як мама. А це такий величезний-величезний птах, але він жив уже після динозаврів.
Виглядає страшненько, ну але цікаво.
Тут можна проводити розкопки, і, можливо, тобі пощастить відкопати ще якогось динозавра.
Я хочу знайти якогось динозаврика піску. Мама, дивись, він похожий на слона.
А тут ми побачили мегакероса. Це стародавній олень, а за розміром він був як мамонт. А це ведмедик Емілія заховався в лісі.
Є мене сніжайк, він бігає так. Підпишись на мій канал, поставити лайк і всім пока!